Лучники ціляться і стріляють, сидячи верхи на конях. Демонструючи виняткову точність і рівновагу, вони вражають цілі, рухаючись певним маршрутом. Верхова стрільба з лука сягає корінням у глибину віків. Раніше нею володіли бойові лучники в степах Азії. Нині ж вона переросла у вид спорту, а для когось навіть у філософію, наприклад, для угорського виробника луків Лайоша Кашаї.
A lépésről lépésre a lovasíjászatnak harci művészet alakult ki, ugyanis én nagyon gyorsan fölismertem azt, hogy a lovasíjászatban rejlik egy önismereti út, a külvilággal való kapcsolatomnak a szimbóluma.
Верхова стрільба з лука може знову крок за кроком відродитись як бойове мистецтво. Я зрозумів, що вона відчиняє двері для самопізнання. З кожним пострілом я можу стати трохи ближчим до себе.
Azt, hogy én hogyan gondolkodok a lóról, én társként tekintek rá, eszközként tekintek rá.
До того ж, стосунки з конем – це символ мого зв'язку із зовнішнім світом.
Лайош присвятив десятиліття вивченню цього виду стрільби. Тепер він провідний викладач в Угорщині, а його ферма на півдні країни – одне з найліпше обладнаних місць для такого виду спорту в регіоні. Він приймає студентів з усього світу і надає місце для міжнародних змагань та тренувальних таборів.
Багато моїх студентів запитують, як стати найкращим верховим лучником.
Azt a kérdést nagyon sokan fölteszik, hogy kiből lesz jobb lovasíjász, aki jobb lovas, vagy aki jobb íjász.
На це немає відповіді.
Nincs ilyen.
Людина стане верховим лучником тільки якщо зможе робити дві справи одночасно.
Lovasíjász abból lesz, aki ezt a két dolgot egy idejűleg tudja csinálni.
І це дуже серйозний виклик.
És ez egy nagyon komoly kihívás.
Фуат приїхав сюди опановувати навички з Катару. У його країні теж велика спадщина верхової їзди. За його словами, традиції поступово забувають.
The problem is uh, changing to modernity very fast, and you start to lose a lot of uh, your culture and your connection and connection to the past.
Проблема в тому, що перехід до сучасності відбувається дуже швидко, і люди починають втрачати більшу частину своєї культури та зв'язку з минулим. Я займаюся верховою стрільбою з лука в арабському світі з тих же причин.
And uh, I'm using horseback archery uh, in the Arab world for the same reasons, especially in the last twenty, thirty years.
За останні двадцять-тридцять років у нас теж відбулася значна модернізація. Я хочу нагадати молодому поколінню, що нам завжди треба зберігати зв'язок зі своїм корінням.
And I, I need, I want to, to remind the younger generation that we need always to keep connection with our roots.
Під час тренувань лучники, незалежно від швидкості коня, повинні здійснювати швидкі й точні постріли. Їхнє завдання – уразити ціль якомога більшою кількістю стріл на повному ходу. Лайош вважає, що верхова стрільба з лука може стати олімпійським видом спорту.
Зараз є шістнадцять міжнародних федерацій та вісімнадцять міжнародних суддів.
Látják ezeket a címereket, itt tizenhat ország, tizennyolc nemzetközi bírója van, de ahhoz, hogy az olimpiára bekerüljön valami, ötven országba kell, nem, ötven országba kell szakági szövetségként működni.
Але для того, щоб якийсь вид спорту став олімпійським, потрібні федерації щонайменше в п'ятдесяти країнах. Тож ми на самому початку цього процесу.
Tehát mi ennek a
Ферма Лайоша також відкрита для всіх охочих першої суботи кожного місяця.